Пані Тетяна питає, хочемо збудувати будинок із костри коноплі, на який краще фундамент його поставити, по геології глибина промерзання нуль дев'ять, супіски, Київська область, ґрунтові води два і два, два і три метри. Значить, пані Тетяна, немає ніякого значення, з чого ви будуєте будинок, як ви його будете будувати, тому що фундамент підбирається під геологію. А технологія будівництва – це лише характер навантажень і величина навантаження для фундаменту, і нічого більше. Тому е, вам треба обрати нормального проєктувальника, розумієте, щоб він під вашу геологію запроєктував вам оптимальний варіант фундаменту. В Д Б Н основання фундамента на першій сторінці написано, що рішення приймається на основі техніко-економічного порівняння варіантів. Прорахували в першому наближенні декілька варіантів фундаменту, стовпчатий, стрічковий, плитний, порахували кошторис, ваш підрядник порахував, і обрали той, що по грошах найбільш оптимальний. Але вони всі надійні, тому що ґрунти дозволяють збудувати, наприклад, навіть стовпчатий. В вашому випадку я не знаю. Тому що те, що ви написали е, супісок, да, це взагалі не про що. Глинисті ґрунти в десятки варіантів. Там можуть бути і макропористі ґрунти, там можуть бути і текучі глини, от, і так далі. Тому е, може бути різний характер геології, що призводить до різних деформацій е, під, під пятном забудови. І тому фундамент треба робити більш жорсткий. Тому рішення приймає ваш конструктор, котрий проаналізує геологію і тоді вам підскаже. Іншої відповіді немає. На цьому каналі не буде. Тому що, друзі, я все ж таки маю освіту, працюю професійно і відповідаю за свої рішення. Зрозуміло? Все, дякую, йдемо далі.